Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Ми починаємо. Зеленський розповів про те, де зараз навчаються та живуть його діти. Він підкреслив, його діти, як і всі інші, знаходяться в Україні та продовжують тут жити і навчатися. Моя дочка, каже він, студентка, син навчається в школі. Ну а як всі діти, наразі освіта воєнного часу гібридна, офлайн і онлайн. Крім того, голова держави повідомив, через насичений графік і навантаженість Зеленський бачиться з дітьми приблизно раз на тиждень на кілька годин. Проте є цікавий факт про патріота Порошенко. Колишній президент України постійно кричить за патріотизм і те, як він любить країну. Проте, на думку автора, чомусь сини попереднього президента ніби не поспішають повертатися на батьківщину, незважаючи на військову агресію Р Ф. Звісно, краще відриватися на концертах росреперів. Зазначимо, що Порошенко ні разу не приїхав до України, його син. Мається на увазі, щоб підтримати співвітчизників. Він ні разу особисто не передав допомоги Зе Ес У чим особам, постраждалим від війни. Він ні разу навіть не записався відео зверненнями з висвітленням власної позиції. Отже, висновок такий. Петро Порошенко дуже яскраво кричить на весь світ, як він любить Україну, коли його випускають за кордон, починає говорити, що тільки він вирішує проблеми і являється важливим звеном в країні. Однак його сини чомусь тихенько в стороні стоять і навіть не думають повертатися. У той час, як президент чесно говорить, що його діти постійно знаходяться в Україні, вчаться тут і виїжджати не збираються. Різниця очевидна: хто більше любить країну, тихо робить, а не кричить в усе горло про справи і не покидає країну в тяжкий час, як вважає автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.